Добрий день! Для виконання завдань, пов'язаних з аналізом кліматичних діаграм, потрібно для початку розібратися з їхньою загальною будовою, дізнатися, яку інформацію можна з них отримати і чим вони відрізняються одна від одної. Так, я для вас підготував чотири приклади кліматодіаграм. Всі вони несуть приблизно однакову інформацію, але мають різний зовнішній вигляд. Тому давайте по черзі розберемося трішки з ними. Так, перша кліматодіаграма має таку будову. З лівого боку зображена шкала температур. Шкала температур в градусах Цельсія. З правого боку зображена шкала кількості опадів в міліметрах. Знизу підписані місяці, місяці року, але вони тут підписані порядковими номерами, римськими цифрами. І е, таким чином, перший місяць – це січень, він підписаний цифрою один, другий місяць не підписаний, це лютий. Чому він не підписаний? Ви бачите, що тут місяці підписані через один. Це зроблено для того, щоб не навантажувати цю, цю діаграму, щоб вона була простою і легкою для розуміння. Тому е, ці місяці підписані через один. Перший січень, другий лютий, третій березень підписаний, четвертий квітень, п'ятий травень підписаний, шостий червень не підписаний і так далі. Е, так, місяці і ще. Тут е, підписана назва населеного пункту, для якого побудована ця е, кліматична діаграма. Ця діаграма побудована для міста Харкова. І бачите, тут підписано. Тут також підписана висота міста над рівнем моря сто п'ятдесят два метри і середня річна температура в місті Харкові. Так, як же ж користуватися такими кліматодіаграмами? Синіми стовпчиками показана кількість опадів. Кількість опадів, а числом п'ятсот двадцять показана кількість опадів за рік, тобто річна кількість опадів. І для того, щоб дізнатися, скільки опадів випало, наприклад, у грудні в дванадцятому місяці, треба взяти висоту цього стовпчика, прикласти до шкали кількості опадів і подивитися. Тут одна поділка маленька буде коштувати приблизно двадцять міліметрів, і ми бачимо, що тут приблизно двадцять п'ять міліметрів опадів випало в грудні в місті Харкові. Так, і так можна порахувати для кожного місяця. Далі, Цією такою лінією зображено графік температур по місяцях. Щоб дізнатися, яка температура була в якомусь місяці, потрібно взяти, наприклад, перший місяць січень, подивитися по цій шкалі, скільки, подивитися по шкалі, яка була тут приблизна температура. Ми бачимо, що тут одна маленька поділка коштує приблизно два градуси. І розраховуємо. І ми бачимо, що в січні приблизно середня температура була мінус шість градусів. Мінус шість градусів. Так, з цим таким, таким типом діаграм розібралися. Наступна кліматодіаграма, вона несе таку саму інформацію, як і перша, але з нею простіше користуватися. Вона має приблизно таку саму будову. Тут зверху підписана назва населеного пункту, це Львів. З лівого боку шкала температур, з правого боку шкала кількості опадів, стовпчики, які представляють собою кількість опадів по місяцях, і лінія, червона лінія представляє собою графік температур, середніх температур по місяцях. Тепер, щоб скористатися такою кліматодіаграмою, треба дуже, все дуже-дуже просто. Наприклад, беремо, тут уже місяці підписані не цифрами римськими, як в першій, а підписані повними назвами. Це для нас є ще зручнішим. Так, і щоб дізнатися, які ж кліматичні показники характерні для січня, ми беремо місяць січень, стовпчик цей, і тут підписана цифра двадцять сім. Це кількість опадів в міліметрах, яка випала в січні у Львові. Так, і бачимо по ньому, що двадцять сім міліметрів опадів випало в січні. Далі, стосовно температур, ми бачимо, тут стоять такі крапинки. Крапинки представляють собою середню місячну температуру. І ми бачимо, що в січні середня місячна температура у Львові складала мінус чотири і сім градуси. чотири і сім градусів. І так для кожного місяця. І шістсот шістдесят два – це загальна кількість опадів за рік. Загальна кількість опадів за рік. Так. Далі. Наступний е, тип кліматодіаграм. Вони е, мають приблизно таку саму будову, але з деякими нюансами. Е, залишається все те ж з лівої сторони шкала температур у градусах, з правої сторони шкала кількості опадів в міліметрах, знизу назви місяців по першим буквам. От, буква С – це січень, Тут пропущено це лютий, березень, квітень, травень і так далі. Середня, не середня, а річна кількість опадів в овалі такому записана тисяча п'ятсот тридцять три градуси. Населений пункт тут не підписаний, просто підписаний номер один. Так, але часто і підписується. Так. І користуватися нею так само, як і з цими попередніми діаграмами. Щоб дізнатися кількість опадів в якомусь місяці, беремо стовпчик, от, наприклад, візьмемо грудень, по правій шкалі орієнтуємося і бачимо сто, сто і сто п'ятдесят, ну, приблизно сто сорок, сто сорок п'ять приблизно міліметрів опадів випало в грудні в місті номер один в Австралії. По температурам беремо графік температур і дивимося. От в січні середня місячна температура склала приблизно там двадцять сім градусів Цельсія. двадцять сім. А, так, розібралися з таким типом. І остання, це така більш сучасна, яку я знайшов. Вона була е, скачана із сайта MeteoBlue. Дуже цікавий, інтересний сайт. Там е, багата, велика кількість кліматичних даних по всіх, по багатьох населених пунктах. І вона представляє собою вже більш сучасний інтерактивний варіант, користуватися якою дуже легко. Стосовно будови залишається те ж саме. Зліва шкала температур, знизу назва місяців скорочена, справа кількість опадів в міліметрах, стовпчики – це кількість опадів, кількість опадів по місяцях і графік температур. Червона лінія – це максимальна температура середньодобова максимальна, синя середньодобова мінімальна і пунктирними жаркі дні і холодні ночі зображено. Це кліматодіаграма для міста Валик. Так, і дивіться, як зручно ж нею користуватися. Переходимо на сайт MeteoBlue, відкриваємо тут, бачите, велика-велика кількість різноманітних кліматичних даних. Ось ця сама діаграма, як зручно дуже нею користуватися. Вибираємо місяць і бачимо у вікні, яке сплило, кількість опадів в січні склала сорок три міліметри, максимальна температура середня склала мінус два градуси, а мінімальна склала мінус шість градусів. І жаркі дні – це найбільш така температура, і холодні ночі – це найменше. Плюс п'ять і мінус сімнадцять були зафіксовані в січні.
Так, і от бачите, тут ще багато цікавої інформації. Це кількість сонячних і днів з опадами, максимальні температури, кількість опадів діаграма, швидкість і напрямок вітру і так далі. Дуже-дуже цікавий сайт. І ми бачимо, що це для міста Валки. Тут координати, висота над рівнем моря, що дуже іноді може знадобитися, і так далі. Так, і тепер розглянемо стосовно вже виконання практичних робіт. Так, для восьмого класу. Практична робота номер шість. Що треба для її виконання? Завдання один. Укажіть елементи кліматодіаграми. У вас на другій сторінці ось кліматодіаграма по містах. І ви відкриваєте от така сама діаграма. Тут все дуже просто. Записуєте елементи кліматодіаграми. Шкала температур, шкала кількості опадів, назва населеного пункту, назви місяців, стовпчаста діаграма кількості опадів по місяцях за рік, графік температури за рік. Так, отакі у вас будуть елементи кліматодіаграми. І заповнити табличку треба. Опишіть особливості клімату міст України за допомогою кліматодіаграми. У вас на другій сторінці для кожного міста буде кліматодіаграма, і по ньому ви дивитесь. По ній ви дивитесь. Відкриваємо там кліматодіаграму Полтави. Полтави. І е, по ній записуємо. Там була середня температура січня. Записуємо. Середня температура січня Полтави складає мінус сім і один. Середня температура липня е, складає дев'ятнадцять і три градуси. Які там ще треба було дані? Температура січня, температура, середня, не середня, а річна кількість опадів складає чотириста вісімдесят три міліметри. І треба порахувати середню річну температуру. Так, дивіться, на першій кліматодіаграмі ця температура вже була порахована, а вам треба порахувати її самостійно. Єдине, що таке треба тут зробити. Для цього треба додати ці всі показники, середню, кожна, середню місячну температуру кожного місяця, дванадцять штук. Треба їх додати і розділити на дванадцять. І таким чином ви отримаєте середню річну температуру в Полтаві. Зробити такі дії для кожного міста і потім продовжити далі. В третьому завданні треба проаналізувати цю табличку. Перший пункт. Самий холодний січень. Відкриваєте температура січня і дивитесь, в якому із цих міст буде найменша температура в січні. Найменша температура. І записуєте саме холодний січень, там мінус дев'ятнадцять, наприклад, і місто Ужгород. Записали сюди. Далі, найбільша середньорічна кількість опадів. Так, тут помилочка, не середньорічна, а просто річна кількість опадів. І дивитесь по кількості опадів, яке число тут буде найбільше. Туди це місце записуємо. Записуємо число і в якому місті. Найвище значення середньої температури. Порахували для кожного міста і записуємо сюди там най, най, найвище значення серед, допустимо, хай буде для Одеси там плюс двадцять п'ять, наприклад, записуєте плюс двадцять п'ять, місто Одеса. Саме теплий липень, температура липня, де найбільш температура записана, там плюс тридцять Одеса, наприклад. Найнижче значення середньої температури знайшли тут в цьому, в цьому рядку, яке буде найнижче значення, і записали це значення і місто. І все. Дуже-дуже просто. Так, укажіть причини відмінностей кліматичних показників рівнинної частини території України, а також які чинники їх обумовлюють. Так, для виконання цього завдання ви, проаналізувавши діаграму, подивили, подивились, які ж, чим же ж відрізняються, якими кліматичними показниками наші міста. Прочитавши текст, текст параграфа, ви дізнаєтесь, які, які чинники це обумовили, і записуєте в це завдання. Після того, як все виконаєте, також напишете висновок до практичної роботи. Так, на цьому з восьмим класом все. Сьомий клас. Так, тут завдання полягає в слідуючому. Використовуючи кліматодіаграми, сторінка сто тринадцять підручника, описати особливості клімату у двох населених пунктах Австралії. Відкриваєте сторінку сто тринадцять підручника, і там буде у вас, здається, чотири чи три кліматодіаграми. Вам потрібно описати дві штуки. Берете, там, наприклад, першу, записуєте назва населеного пункту. Так, у вас отакі кліматодіаграми. Тут буде назва населеного пункту. Не один, два, три, чотири, а назва. От записуєте цю назву, географічне положення. І де розміщується це, це місто, населений пункт на материку, там на півночі, на півдні, на заході, на сході і так далі. Температура найтеплішого місяця. І дивитесь, наприклад, ви аналізуєте першу кліматодіаграму. Температура найтеплішого місяця. Ми бачимо, що для Австралії найтепліший місяць січень.
Ні. Грудень. Для Австралії найтеплішим буде місяць грудень. Ми дивимося, що тут температура, так, дивимося не по стовпчиках, це опади, а по графіку температур. Найтепліший місяць грудень, і температура в цьому, під час цього місяця складає приблизно двадцять вісім градусів. І сюди записали: температура найтеплішого місяця грудень двадцять вісім градусів. Температура найхолоднішого місяця, найхолоднішого місяця, дивимось, коли най-, найменша температура. Бачимо, що це липень, температура приблизно плюс двадцять чотири складає. Сюди записуємо. Температура найхолоднішого місяця липень плюс двадцять чотири градуси. Амплітуда коливань. Амплітуда – це різниця між найвищим і найнижчим значенням. Якщо в нас найвище було плюс двадцять вісім, найнижче плюс двадцять чотири, тут сюди записуємо двадцять вісім мінус двадцять чотири і отримаємо амплітуду коливань чотири градуси. Загальна кількість опадів. Загальна кількість опадів от, в еліпсі зображена для міста номер один вона складає тисяча п'ятсот тридцять три міліметри. І сюди записуємо загальна кількість опадів тисяча п'ятсот тридцять три міліметри. Найвологіший місяць або місяці, найсухіший місяць або місяці. Для цього аналізуємо цю стовпчасту діаграму опадів. Ми бачимо, що найбільше опадів випадає в січні. Випадає в січні приблизно двісті, двісті двадцять, двісті двадцять міліметрів. І записуємо. Найвологіший місяць січень приблизно двісті двадцять міліметрів. Найсухіший місяць їх от три штуки. Це червень, липень і серпень. Червень, липень і серпень і кількість опадів нуль. Кількість опадів нуль. І кліматичний пояс. Для визначення кліматичного поясу або в підручнику, або в атласі відкриваємо кліматичну карту Австралії, Австралії і е, записуєте, в якому кліматичному поясі знаходиться обраний вами населений пункт. І коли все це виконали для двох населених пунктів, записуємо висновок, які знання ви здобули, користуючись кліматичною картою та кліматодіаграмою. Так, на цьому в мене все. Дякую за увагу.